Я їх пам'ятаю ще з 80-х років, і сьогодні ці очі в залі є, і ці люди приходять. Да? І оте тепло, яке буде 27 числа, воно і зробить свято для нас. А ми зробимо все можливе для того, щоб не розчарувати глядача. Раз. Далі. Я не думаю, що тільки днем театру, значить, закінчується якась штука, там, і ми щось підсумовуємо. Ні, в нас буквально там через трішки більше місяця має бути наступна прем'єра. Це вистава «Три сестри» за Чеховим, над якою працює В'ячеслав Миколайович Жила. Ось. Там, я гадаю, що все-таки ми змушені, і в тому є необхідність, що ми поїхали і показали свій театр принаймні десь 3, 4, 5 днів. Хай недалеко, хай поруч тут, в міста, да? Які телефонують до нас і прагнуть обміну якогось. І тернополянам буде цікаво подивитися інші колективи, порівняти, от, достойні вони чогось чи недостойні. Да? Ось. Отакі от найближчі наші плани. Да? Але я кажу, знаєте, песимістом бути не варто, і варто вірити в те, що... Бо я скажу, чому я ще вірю в це. Я ходив і питав, скажу, візьміть на себе відповідальність, хто забрав, от хто, за чиїм підписом, за чиїм прізвищем забрані, значить, просто заробітна платня акторів, да? Працівників творчих цехів. Таких людей немає, виявляється. Ніхто не забирав, а просто от 3 мільйона 200 тисяч щезли від театру. Про це ви теж можете написати, я буду втішений. Я буду